1 вересня не в школі, а лікарняних стінах. 35 маленьких прикарпатців нині лікуються від коронавірусу. Медики прогнозують, кількість юних пацієнтів лише зростатиме, адже спостерігається початок нової хвилі захворювання.
Загалом це є 25%, 25,5%, які виділені для лікування COVID-19 в нашій області. За останню добу в нас госпіталізовано семеро дітей. Тобто статистика показує те, що треба продовжувати вакцинування, треба продовжувати вакцинувати діток, треба продовжувати вакцинуватися самому.
Вакцинація як єдиний спосіб вберегтися від важкого перебігу хвороби. Щодо коронавірусу, то щеплення рекомендують робити дітям з 12 років. Паралельно медики радять не забувати про обов'язкові щеплення згідно із відповідним календарем. Нині всі види є в наявності.
На сьогоднішній день вакцини в медичних закладах для вакцинування дітей є у достатній кількості. Вони є в медичних поліклініках, в всіх центрах медичних. Значить, вакцина є безкоштовною. Якщо є діти, які мали певні порушення, які не були вакциновані або пропустили ту чи іншу дозу вакцини, ви своїм сімейним лікарем, педіатром обговорюєте ті питання по вакцинації. Сімейний лікар прописує індивідуальний календар щеплень кожній дитині і, відповідно, діток вакцинує.
В інфекційній лікарні для хворих на ковід діток розгорнуто 135 ліжок. Кожне четверте зайняте. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.